Привіт, малята! Запрошую вас помандрувати екологічною стежинкою у світ живої та неживої природи. Адже усю природу можна поділити на два світи – світ живої та світ неживої природи. Що ж таке жива природа? Це все, що живе, харчується, дихає, розвивається на нашій планеті. Це людина, тварини, рослини, гриби, бактерії, віруси, водорості, комахи. Кожен представник живої природи існує тільки тому, що пройшов природній відбір та зміг в процесі еволюції пристосуватися до умов навколишнього середовища. Ще у кожного живого організму є свій власний життєвий цикл, що починається народженням і закінченням життя. Усім живим організмам потрібно тепло, їжа, повітря, вода. От, наприклад, тварини мають змогу народжувати і розвиватися, дитинча з'являється з крихітного ембріону в утробі матері. Рослина може розвиватися з невеличкого насіння. Птахи висиджують яйця. Змінюються роки, життєві цикли, де будь-яка істота в кінцевому рахунку гине. Та на зміну приходить нове покоління, і цикл повторюється нескінченно. Також складно описати і різноманітність неживого світу. До нього входить сонце, місяць, зорі, вода, каміння, повітря, гори, айсберги, пісок.
Саме виникнення неживої природи послужило поштовхом до розвитку життя на землі. Представники неживої природи не здатні мислити, дихати, розмножуватися. Об'єкти неживої природи не можуть вмерти або народитися, не можуть самостійно пересуватися. Це можливо лише під дією зовнішніх факторів. Виникнувши одного разу, вони не зникнуть самостійно. Жива природа не може існувати без неживої, так само, як нежива без живої, адже рослини насичують атмосферу киснем, очищають її від вуглекислого газу. Я пропоную вам пограти в гру «Що зайве і чому?». Називайте зайвий елемент на картинці і пояснюйте, чому ви так думаєте. Що зайве на цій картинці? Подивіться уважно. Так, це сонце, тому що сонце відноситься до неживої природи. Тут що зайве? Молодці, хмаринка, тому що це нежива природа. Що зайве на цій картинці? Подивіться уважно. Так, це мишка, тому що мишка жива. Наступна картинка. Що на ній зайве? Так, гори, тому що гори відносяться до неживої природи. Не стомились, дітки? Ну, давайте тоді ще трішки пограємо. Зараз перед вами будуть виникати картинки, а якщо це представник живої природи, ми плескаємо в долоні, а якщо не живої, то просто мовчимо. Метелик, сонце, каміння, дельфін, місяць та зорі, лисиця, хмари повітря, гриб, роса, дятел. Молодці, дітки! Ось і добігла кінця наша з вами мандрівка. Сподіваюсь, що вам було цікаво. До нових зустрічей!